Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Починаємо нагородження гімнасток 2016 року народження, категорія Б. В першій підгрупі перше місце посіла Лесько Аліса. Друге місце розділили дві гімнастки – Єфремова Софія та Сорчан Софія. Третє місце посіли Касяненко Меланія, П'ятигорська Мар'яна та Семенченко Катерина. Друге місце посіли Єфремова Софія та Сорчан Софія. Єфремова Софія та Сорчан Софія. Вітаємо гімнасток, гімнастки вільні. В другій підгрупі перше місце посіли Ничик Вероніка та Чавкіна Аріна. Другими стали Печуляк Маргарита та Омельченко Анна. Третє місце посіли Касяєнко Міла... Вибачаюсь. Третє місце посіли Палієва Аріна, Кушнір Емілія та Черемиш Євангеліна. Також третє місце посіла Петренко Дар'я. Вітаємо гімнасток.
В третій підгрупі перше місце розділили Ожерельєва Ангеліна та Федоренко Соломія. Другими стали Алєксєєва Надія, Овчиннікова Марія та Хабанець Стефанія. Третє місце посіли Нечипоренко Кіра, Хіль Кіра та Нікітченко Злата. Також третє місце посіла Троєщенко Євангеліна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправо без предмету, перше місце посіла Федоренко Соломія, другою стала Ничик Вероніка, третє місце посіла Ожер'єва Ангеліна. Третє місце посіла Ожирлєва Ангеліна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправо з обручем, перше місце посіла Лесько Аліса, другою стала Алєксєєва Надія, третє місце посіла Ожерельєва Ангеліна. Третє місце посіла Ожерельєва Ангеліна. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Єфремова Софія, другою стала Хабанець Стефанія, третє місце посіла Овчильнікова Марія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали булави, перше місце посіла Ничик Вероніка, другою стала Чевікіна Аріна, третє місце посіла Печуклян Маргарита.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. За найкращий результат категорії за перше місце нагороджується Лисько Аліса, другою стала Дичик Вероніка, третє місце посіла Чиквін Аріна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток 2016 року народження категорія С. Друге місце посіла Журба Анастасія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток 2016 року народження категорія А. Перше місце посіла Бречко Валерія. Другими стали Демченко Ріана та Олешко Ксенія. Третє місце посіла Яременко Лана. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. В другій підгрупі перше місце посіла Мішакова Валерія. Другими стали Комлева Діана та Зінченко Маргарита. Третє місце посіла Тугашова Ульяна та Венгаренко Вікторія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. В третій підгрупі перше місце посіла Ківалова Христина, другою стала Каріка Аделіна, третє місце посіли Толмачова Аліса та Лавринець Мілана. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з обручем, перше місце посіла Бречко Валерія, другою стала Мішакова Валерія, третє місце посіла Олешко Ксенія.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Бречко Валерія, другою стала Мішакова Валерія, третє місце посіла Комлева Діана. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з булавами, перше місце посіла Ківалова Христина, другою стала Демченко Аріна, третє місце посіла Олешко Ксенія. Друге місце Демченко Ріана, третє місце Олешко Ксенія. Вітаємо, займайте свої місця. За найкращий результат турніру перше місце посіла Бречко Валерія, другою стала Мішакова Валерія, третє місце посіла Ківалова Христина. Вітаємо, займайте свої місця. Серед гімнасток 2016 року народження категорія «Лайт». Друге місце посіла Заєць Поліна. Вітаємо, займай своє місце. Парад на вихід кроком руш.
Через
Да, можно, конечно. А где?
А, медаль.
2 хвилини перерва.